Ви знаєте моє тепле ставлення до петрогандистки Бляніни Суки Лової. Чому вона є Бляніна Сука Лова? Багато хто зараз напише, через те, що вона працює на єдиного в Україні олігарха Петра Порошенка і виконує політичні завдання за гроші. Але не тільки.
Сексуальності. Тобто це якийсь табуйований процес. Як ти це можеш пояснити? І нам потрібен секс під час війни в ширшому розумінні цього слова, ніж було до.
Мені особливо так. <laughs> Я сподіваюся.
Коли є різні амбіції сексуальні в стосунках, то про це ж треба ще й говорити, розумієш?
Говорити завжди треба.
Тут війна в країні. Не хочеться не те, що сексу, тут би поспати нормально пару годин, а ви сидите і говорите на цю тему.
Після відставки Єрмака Бляніна Сука Лова пішла у вільне плавання і висвітлює дуже важливі теми про полунички.